Слава Україні! Розпочалась 757-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 70 бойових зіткнень. Загалом за минулу добу російські окупанти завдали 4 ракетних та 69 авіаційних ударів. Здійснили 123 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. У ніч на 21 березня 2024 року російські терористи атакували територію України двома балістичними та аеробалістичними ракетами «Іскандер-М», Х-47М2 «Кинджал», а також застосував 29 крилатих ракет Х-101, Х-555 із 11 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС з району Волгодонська та Енгельса у Росії. Основним напрямком удару був Київ. В результаті успішної бойової роботи усі ворожі ракети були збиті на Київщині. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти: Гриценкове, Попівка, Велика Писарівка Сумської області, Олександрівка, Козача Лопань та Ветеринарне Харківської області, Білогорівка Луганської області, Іванівка, Терни, Роздолівка, Веселе, Святопокровське, Сіверськ, Колодязі, Лиман, Очеретине, Урожайне, Максимівка, Докучаївськ, Новомихайлівка, Водяне, Старомайорське Донецької області, Новодарівка Запорізької області, Антонівка Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. У прикордонних районах проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку ворог минулої доби наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 17 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка, Золотарівка Луганської області та Ямполівка, Терни, Роздолівка, Веселе Донецької області, де російські окупанти за підтримки авіації намагались прорвати оборону наших військ. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 5 атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське, Кліщіївка Донецької області.
На Авдіївському напрямку Сили оборони України відбили 14 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Семенівка, Тоненьке, Первомайське, Нетайлове, Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки, Водяного, Урожайного, де російські окупанти за підтримки авіації 24 рази намагались прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники 7 разів за підтримки авіації атакували позиції українських воїнів в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області та Роботине Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби ворог здійснив 3 безуспішні атаки на позиції українських військ на лівому березі Дніпра. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по складу боєприпасів противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 750 російських загарбників, 4 танки, 16 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, 10 дронів оперативно-тактичного рівня, 44 автомобілі та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!